Ну, я тримаю цеглину в руці.
Я точно знаю, що це і що воно зробить. Його форма – це його функція. І це мене заспокоює.
Можу я вам допомогти? Я муляр.
Це терміново.
Сер, я не можу.
На що я дивлюся, та ж?
Віктор Радек.
Нам потрібно вивести Вейла з відставки.
Що ти хочеш?
І старий друг зазирнув, щоб сказати привіт.
Хтось намагається шантажувати Ц Р У.
Ти можеш зруйнувати нашу глобальну мережу. Саме тому я хочу, щоб ти пішов.
Греція виправиться з нею. Це велике завдання для тебе. Перший раз в полі. Без нагляду.
Я керівник.
Звичайно, ти.
Отже, це наш новий.
Мені потрібно його знайти і завершити це. Ви повинні були залишитися там, де ви були. Тому що тепер, коли ви повернулися, ну тобі буде важко знову піти. Це очевидно. Ти не можеш ховатися від мене. Я ніколи, ніколи не перестану йти.
Давайте закінчимо це.
Ну, давайте звернемося до неї наступного разу.
Так, Ден.